Вітаю! Мене звати Павлова Катерина, я психологиня. Сьогодні розберемось, чия роль під час лікування важливіша – лікаря чи пацієнта. Тож почнемо. Лікар проти пацієнта. Хто кого? Історично саме лікар приймав всі важливі рішення. Він самостійно обирав єдиний правильний варіант лікування, а пацієнту потрібно було просто його слухати. Ну, пам'ятаєте ті часи, коли лікували п'явками та кровопусканням? З часом медицина розвивалась і стало зрозуміло, що пацієнт теж відіграє велику роль у процесі одужання. Якщо він неусвідомлено прийняв рішення лікуватись та й взагалі не погоджується з планом лікування, він не буде робити всі необхідні від нього дії, і так ми точно не досягнемо бажаного результату. Особливо це важливо, якщо ми говоримо про лікування від туберкульозу. Відсутність розуміння захворювання чи лікування, побічні ефекти препаратів, страх, депресія, соціальна ізоляція, наркотична залежність чи психічні захворювання, фінансові проблеми, бідність, альтернативні витрати на лікування, недостатній доступ до послуг, упереджене ставлення медичних працівників та стигма і дискримінація у суспільстві. Всі ці фактори впливають на те, що пацієнти з туберкульозом можуть не завершувати лікування. То що ж робити? Використовувати пацієнт-орієнтований підхід. Це такий підхід, коли ми ставимо в центр пацієнта, надаємо йому допомогу з повагою і відповідно до індивідуальних потреб та цінностей саме цієї людини. Таким чином, лікар та пацієнт працюють як команда. Лікар як експерт з медичних питань, а пацієнт – експерт свого життя. Тому у кожного з них є своя особиста відповідальність, завдяки якій можна досягнути одужання. Пацієнт приймає активну участь як проінформований партнер у прийнятті рішень щодо діагностики та лікування. А лікар, в свою чергу, надає необхідну інформацію, консультує і допомагає прийняти усвідомлене рішення. Окрім цього, під час консультування враховуються особливості людини, її рівень знань про хворобу, психоемоційний та фінансовий стани тощо. Відповідно до цього підбирається інформація та ресурси, які можуть допомогти. Будується така комплексна система допомоги. Зараз на екрані ви можете побачити схему, яка ілюструє конкретні складові, які забезпечує пацієнт-орієнтований підхід. Поставте на паузу та ознайомтеся з ними. Отже, і лікар, і пацієнт є важливою складовою успішного лікування. Перемагає дружба! А я дякую вам за перегляд і побачимось з вами наступного разу!